Вітання з Хмельниччини, друзі! Для тих, хто вперше на каналі, мене звати Микола, і тема нашого сьогоднішнього відео буде про крапельний полив, а якщо сказати точніше, ось про такі заглушки на краї стрічки крапельної. Ось це я проводив капельний полив на баклажани. Ось як гарно капає нова стрічка. І на капусту. І дивлюся, закінчуються у мене ось ці заглушки. Бачите, ось тут на самій заглушці є така кругла штучка. Це для кріплення у ґрунт, тому що коли е, стрічка порожня, без води, вітер може її здувати. А ось таким чином можна закріпити. Отже, як я вийшов з даного положення, щоб не їхати до магазину чи на ринок та не купувати ось ці заглушки, вони, до речі, теж коштують гроші не так, як ракетне паливо, але все одно. Давайте покажу вам, як я виготовив абсолютно безкоштовно заглушки для себе. Буду показувати вам це, так би мовити, в польових умовах, що нам знадобиться. Стрічка, ножнички і кусочок дрота. Для чого дріт, зараз покажу. Відрізаємо приблизно сантиметрів п'ять стрічки. Приходиться жертвувати, але це виходить дешевше, аніж купувати заглушку. Далі згинаємо ось таким чином. Потім згинаємо ось так вдвоє, для того, щоб можна було надіти кусочок ось цієї стрічки, що ми відрізали. І пропускаємо приблизно десь ось так, щоб вийшло за стрічку. Розрівнюємо. Коли піде водичка в стрічку, вона тут під тиском роздавить саму стрічку і не буде ніякого протікання. Ну, я вам зараз покажу, як це вийшло. Отже, далі беремо кусок дрота, можна трошки довші, так би мовити, ніжки зробити, і проселяємо ось сюди. Для чого це? Це ось той круглий отвір, що є в стандартній заглушці, то ми замінюємо його ось таким чином. Ну, можна трошки сунути до дрота. І фіксуємо у ґрунт. Тепер, якщо стрічка буде порожня без води, вітер її не буде мотиляти. Ось так. До побачення, телебачення. Ходімо, зараз покажу, як це працює в роботі.
Ось, друзі, замість стандартного ось такого кінцевика, заглушки, я поступив ось таким чином. Ось воно закріплено в землю за допомогою з такого кусочка дрота. Ось як воно виглядає. Навіть якщо десь там чуть-чуть прокапує, то нічого страшного, все рівно воно поливає нашу рослинку, будь то баклажани, будь то перець, будь то капуста. От, беріть на замітку, це дуже бюджетний варіант. Я використовую для ось цих кусочків, що ріжу, стару стрічку, їй вже два-три роки, вона вже забита, але ще якось не викидував, от і ріжу на такі кусочки. Друзі, якщо вам було корисне це відео, поширюйте його в соцмережах, між друзями, садоводами, огородниками. Якщо сподобалося відео, ставте вподобайку. І до зустрічі в наступному відео. Усіх вас люблю, цілую і обіймаю.